Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе!
Добрий вечір, Ілона і наші глядачі.
Ну, сьогодні в нас дуже великий фрагмент Євангелія, так що давайте почнемо читати. Одного разу повели Ісуса первосвященники, книжники і старійшини народу до Пілата і почали звинувачувати його, кажучи: «Ми знайшли, що він розбещує народ наш і забороняє кесареві податки платити, називаючи себе Христом царем». Пілат же запитав його, кажучи: «Ти цар іудеїв?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти говориш». Пілат же сказав до первосвященників і натовпу: «Ніякої провини не знаходжу я в людині цій». Вони ж наполягали, кажучи: «Він підбурює народ, навчаючи по всій Іудеї, почавши від Галілеї аж до сюди». Пілат же, почувши про Галілею, запитав: «Хіба цей чоловік галілеянин?» До... І довідавшись, що він із області Іродової, послав його до Ірода, який теж був у Єрусалимі в ці дні. Ірод же, побачивши Ісуса, дуже зрадів, бо давно вже хотів його побачити, тому що багато чув про нього. І сподівався яке-небудь знамення від нього побачити. І задавав йому багато питань, але він нічого не відповів йому. Первосвященники ж і книжники стояли і завзято звинувачували його. Але Ірод, зневаживши його з воїнами своїми і насміявшись, одягнув його в білу одежу і відіслав назад до Пілата. Ну, поки що зупинимось. Чому Пілат відіслав Ісуса до Ірода? Він сам не хотів займатися цією справою, чи дійсно він не хотів брати гріх, як то кажуть, на серце, і розуміючи, що Ісус невинний, не хотів брати участі у вбивстві безвинного. Чи, можливо, він хотів догодити якось Іроду в даному випадку, можливо, це був політичний хід? Що ми про це можемо міркувати?
Ну, ми вже говорили про це місце, так, євангельської історії. Правда, тоді ми розглядали від Марка Євангелія, а зараз ми читаємо від Луки. Це саме через те, що ці, теж ми зачіпали цю тему, приступки і відступки євангельські перед Великим постом дочитуються деякі моменти з Євангелія від, від Луки. І через це буквально недавно, на тому чи поза тому тижні ми це розглядали. Я повторю те, що Пілат, він став уже прокуратором в Іудеї замість того, замість Архелая, брата оцього Ірода. Вони були всі сини, сини Ірода Великого, який побивав младенців, ми, ми знаємо, коли народився Ісус Христос. І потім після своєї смерті він роз... його царство розділилося за заповітом Ірода на чотири частини. І Архелаю досталась Іудея і Єрусалим. Але через політичні там моменти а, Архелай втратив цю владу, і тоді вже сама Іудея з Єрусалимом війшла в сирійську провінцію Римської імперії. А, а Ірод, цей Антипа, він залишився, залишився управляти маріонетковий такий цар в Галілеї. А, прокуратор Понтій Пілат, ми вже розглядали це, теж повторюю, що а, він відомий так з історичних джерел, що він, в принципі, такий був а, корупціонер, який без ем, сильної волі. І а, дуже часто із Євангелія ми можемо побачити, і з інших історичних джерел видно, що він міг в якійсь, якби вести свою лінію, але коли от критичний момент треба вирішити, він уникав цього, був ну, такий слабохарактерний в цьому, не доводив діло до кінця, такі важливі діяння. І от навіть цей момент з Христом, коли він побачив, що, в принципі, вина це вся така... Він, по-перше, вже знав ситуацію в Єрусалимі, і він побачив, що навіть євангелисти говорять, що через е, зависть і ненависть е, повстали на Христа. Тобто, що він розумів, що це все наклепи. І навіть коли от в Євангелії зараз ми будемо читати і читали, е, Пілат говорить з Христом, він не, не знаходить, що ці всі звинувачування, вони ну, не стоять, як ми кажемо, виїденого яйця. І через це в якийсь момент він такий: та на що воно мені на мою голову?
Угу.
Ти галілеянин, іди до Ірода. Типу, хай він собі голову морочить. Насправді, Пілат, хоч і завідував іншою областю, він все рівно, як римський громадянин і представник влади, міг тому Іроду сказати, якби не рахуватися з ним. І з історії ми знаємо, що він стратив, страчував галілеян без відома Ірода, ну, коли там вони були повинні в чомусь, наказував. А тут він відсилає, тому що він не хотів з цим моратися.
Угу.
Він бачив, що Синедріон і народ підбурили настроєні досить агресивно, і це якісь могли бути хвилювання в місті, якраз в, а, в, на Пасху, коли сходились тисячі, мільйони, по суті. Щоб цього не було, він хотів якби з глаз долой. І хай би Ірод цим займався.
Угу.
І от протистояння між прокуратором і Іродом воно було. Але, знову ж таки, один з євангелістів, зараз не згадаю, хто, зауважує, що в ті дні якраз настав мир. Тобто, ну, знайшли якесь порозуміння.
От зараз, от зараз ми про це і прочитаємо, якраз саме в цьому Євангелії і говориться: стали ж друзями, так, стали ж друзями між собою Ірод і Пілат того дня, бо раніше ворогували один із одним.
Так, зараз, да? Угу. А, від Луки, значить, так.
Пілат же, скликавши первосвящеників і начальників і народ, сказав до них: «Ви привели до мене чоловіка цього як такого, що розбещує народ. І ось я перед вами, дослідивши, не знайшов у чоловікові цьому жодної з провин, у яких ви звинувачуєте його. І Ірод також, бо я послав вас до нього, і ось нічого вартого смерті не знайдено в ньому. Отже, покаравши його, відпущу». А він мав потребу відпускати їм на свято одного в'язня, але вони всі разом закричали, кажучи: «Забери цього і відпусти нам Варавву, який за бунт, що був у місті, і за вбивство був кинутий до в'язниці». І знову Пілат сказав їм, бажаючи відпустити Ісуса, вони ж кричали, кажучи: «Розіпни, розіпни його». Він же утретє сказав до них: «Яке ж зло вчинив він? Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Отже, покаравши його, відпущу». Але вони й далі з великим криком вимагали, щоб його було розп'ято. І переміг крик їхній і первосвящеників. І Пілат присудив, щоби сталося за проханням їхнім, і відпустив того, хто за бунт і вбив, і вбивство був кинутий до в'язниці, якого просили, а Ісуса віддав на волю їхню. Отже, Пілат вголос визнає, що Христос невинний. Дивно, адже він все ж таки представник кесаря, він суддя, а суд має бути справедливим. І от, от він називає Ісуса безвинним, та? Але все одно виносить вирок, смертна кара. Як все це було прийнято і ним, і взагалі суспільством? Знаєш, отче, для мене це, от я коли читала ці слова, це якесь таке загальне запаморочення всього суспільства. Тобто кажуть, що невинний, і тут же кажуть, що ну, гаразд, будемо роз... на смертну кару його розіп'ємо.
Бачиш, Пилат спробував скинути цю проблему на Ірода. Іроду сподобалось, якби, що з ним порахувалися, нічого нормально, він відповіді від Христа ніякої не, не добився, поглумився і назад відправив. Ну, якби, що, що йому з ним робити, з Христом? А, хай Пилат знов вирішує. І через це вони подружилися. А Пилат вершить суд. Ми, от, дивись, така ситуація дійсно, він представник римської влади. Римська влада, це, ну, взагалі римський закон, він був один із таких зразкових, і взагалі е, римське право, воно основоположне в юриспруденції. І Пилат ніби допит зробив, тобто по Євангелію, якщо ми подивимося, він зробив допит Христа, він вислухав заявників, і він зроб, це, виніс вердикт, ця людина невиновна, невинна. І тут народ починає кричати іншого. Пилат користується іншими моментами. Типу, давайте я з вам звільню якогось в'язня. І показує одного там вбивцю. А, минулий раз я говорив про те, що Варава вбивця, а якби потім, там, поміркувавши, а, якби обговорюючи е, цей момент, а думка така, адже він був бунт, а бунт в Єрусалимі був тільки політичного характеру. Тобто це був один із таких патріотів своєї країни. Так, він пішов на вбивство, на, скоріше всього, що загинули римські легіонери, але, ну, ладно, ми не будемо взнавати чого, але бунт був саме на політичній основі, а тоді якраз накал був до римської влади в іудейському суспільстві.
Угу.
Через це це був би як такий патріот серед людей, і дійсно його первосвященики вимагали, щоб його звільнити.
Угу. Справедливий бунт. Угу.
А тут є патріот, якого зараз тратять, і є їм ненависний Ісус Христос. Звичайно, вони там кричали, і натовп підбурили, і дійсно оця емоція, цей от, е, якби феномен натовпу, коли є пару заводіл, і натовп починає підтримувати.
Угу.
Це дійсно, ну, страшні речі. І от е, Пілат піддається. Ми можемо побачити, що є право, і воно спрацювало. Але далі йде от характер е, того Пілата, його якби такий е, тягар характеру, його корупційність, і що він, в принципі, міг переступати через закон. А значить, і тут е, були, якщо от людина правильна і чесна для, і принципова, вона сказала свій вердикт, по закону посудила і відпустила. Так, наказав, накажу і відпущу. А так як він собі дозволяв переступати закон в інших речах, тут він теж якби не дотримався його. Він сказав, а потім натовп надавив, ну і вирішив, що йому так буде вигідніше. До речі, я зараз не згадаю, як, е, в кого саме, але є історичний документ, от зараз пригадую, що е, ця ситуація дійшла згодом до імператора. Про те, що був некий Ісус із Назарета, який був е, розіп'ятий через звинувачення, що він себе хотів, творив кесаря. Те, що якби вміняли е, Синедріон Пілату, що ти не друг кесарю, якщо такого помилуєш. І що реакція імператора була, ну, взагалі ж, що за звинувачення? Це одне діло, коли людина організовує між собою е, збройне повстання, і то, а тут, ну, мало ли, ну, він віднісся до цього, як до, як до чудака якогось.
Хтось сказав, так. Угу. Угу.
І що Пілат його казнив, до, дозволив. Ну, це було, е, якби, показує, яка була ситуація. Але так мало статися. Ми розуміємо, що...
Так, давайте читати далі. Як повели його, тобто Христа, то, затримавши якогось Симона із Кірени, що йшов із поля, поклали на нього хреста, щоб ніс за Ісусом.
Ішли ж за ним велика кількість народу і жінок, які били себе в груди і оплакували його. Обернувшись, обернувшись же до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалима, не плачте за мною, а плачте за собою та за дітьми вашими. Бо ось приходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити горам: упадіть на нас, і пагорбам покрийте нас. Бо якщо із сирою деревиною таке роблять, то що ж буде із сухою?» Отче, от що ми знаємо про цього Симона, який ніс хрест замість Ісуса? Про що говорить взагалі нам цей образ, який описаний в Євангелії?
Ну, про Симона ми знаємо те, що а, є якби, такі думки і твердження, що він був один із е, при, гостей Єрусалиму, який прийшов на Пасху. Є ж там в Євангелії, здається, що сказано, що він йшов з поля. Але м, тлумачі, от для тлумачів це, ця фраза дуже дивна, тому що це якраз була канун Пасхи, і е, ніхто на, в полі в той час не працював. Можливо, щось якби зі сторони поля йшов. А, а взагалі історія виглядала так, що Христос до Голгофи доніс хрест, а Симона а, от просто першого попавшогося взяли і сказали, підніми цей хрест на саму гору, тому що у, Хри... у Ісуса Христа вже не було сил його підняти. Е, цікаве теж таке твердження, чому, що він був, не був корінний, тому що е, корінні іудеї, якби місцеві, я маю на увазі місцеві, вони б не погодилися б нести хрест. Тож це дійсно була людина десь з інших земель, і от її взяли, вона не зовсім знала, як би сказати, так, так би мовити, свої права, що може відмовитись. Тут їй сказали, неси, і поніс. Але е, з передання церкви відомо, що е, пізніше е, він став одним, він, він переселився в Рим зі, зі своєю сім'єю, і е, навіть там був відомим, ну, відомим християнином, якби, організовував християн, християнські общини в тому числі, якби був, був відомий серед перших християн.
Угу. Угу. Цікаво. Так.
А от згадка у Марка, що він був батьком Руфа і Олександра, тобто в нього були двоє синів, тлумачі вбачають в цьому, що саме ці його два сини були відомі в ранній церкві. Тобто, що дійсно людина, яка прийшла на Песах в Єрусалим, своїм оцим знайомством з Христом, хоча, знову ж таки, деякі думають, що він був послідовником Христа, що погодився нести хрест. Це теж одне з таких е, думок, таких тверджень.
Угу.
Е, так от, своїм оцим вчинком він став, ну якби перевернуло його, перевернулося його життя, він став християнином, а його сини були відомі серед теж от, учнів апостолів, тому що Марк говорячи про них, вказує, ну, якби вказує на відомі постаті, тим, кому він адресував це.
Цікаво. Угу. Так, давайте далі підемо. Вели ж, вели ж і других двох злочинців з ним на смерть.
Давайте.
І коли прийшли на місце, що зветься Череп, ну ми знаємо це як лобне, да, місце, ну такий переклад, значить.
Лиса гора.
Да, Лиса гора. Там розіп'яли його та злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Було ж близько шостої години, і темрява настала по всій землі аж до години дев'ятої. І було сонце затьмарено, і завісу храму роздерто посередині. І, скрикнувши гучним голосом, Ісус сказав: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». І, сказавши це, віддав дух. Сотник же, побачивши, що сталося, прославив Бога, кажучи: «Воістину чоловік цей праведний був». І весь народ, який зійшовся на видовище це, дивлячись на те, що сталося, повертався, б'ючи себе в груди. Стояли ж здалеку усі, хто знав його, і жінки, які прийшли за ним із Галілеї, і дивились на це. Отче, ну, пишеться тут, люди били себе в груди. Чи говорить це про те, що вони усвідомили свій страшний гріх, віддавши Христа на розп'яття? Чи це, чи на розп'яття пішли тільки друзі Христа, так би мовити, ті, хто вболівав за нього?
Ти знаєш, взагалі, от в Євангелії оце жест б'ючи в груди, він, ну, його можна по-різному трактувати. Тобто це такий емо, е, яскравий, емоці, яскравий емоційний прояв. І от твердити, що хтось, що били в покаянні, можливо і так. Тобто однозначно ми тут не можемо сказати, що били в груди тому, що розкаялися і якби сокрушалися, чи навпаки, якби, ну, ну не то, що торжествували, а якби в підтвердження своєї правоти, що це злочинець і тому подібне. Якби тут, ну, я не знайшов такого однозначного пояснення, що це як саме щось одне означає.
Угу. Угу.
Тобто це, це говорить про те, що в ті дні і в той час люди були надзвичайно емоційно якби переповнені. Хтось ненавистю, а хтось розпачем і, і болем.
Болем. І ось муж на ім'я Йосиф, що був радником, муж добрий і праведний, він не брав участі в раді та справі їхній, із Аримафеї, міста Іудейського, який і сам очікував Царства Божого. Цей, прийшовши до Пілата, попросив тіло Ісуса. І, знявши його, обвив його плащаницею і поклав його у гробниці, висіченій у скелі, у скелі, де ще ніхто не був покладений. І день той був днем приготування, наставала субота. А жінки, що ходили за Ісусом і прийшли за ним, з ним із Галілеї, бачили гробницю, і як покладено було тіло його. Повернувшись же, вони наготували пахощів і мира, і в суботу спочивали за заповіддю.
Отче, ну от я знаю, що за сьогоднішньою ізраїльською традицією людину ховають безпосередньо в день її смерті. От буквально нещодавно моя подруга з Ізраїлю розповідала мені, що в них померла бабуся її чоловіка в день, і ховали вони її одразу в цей же вечір, тому що там такі звичаї. Я була здивована. А тут Ісуса залишили, по суті, без обряда погребіння, правильно? Тобто жінки планували йти в неділю після суботи, щоб намастити тіло пахощами і миром. Чи правильно я от все це розумію?
А, бачиш, справа в тому, що наставало, наставало свято, заходила субота, і, звичайно, труп не міг висіти, він мав бути похований за законом. Через це вони присви, прис, пришвидшили, що, пам'ятаєш, перебивали голіні, а Христу не перебили. Тому що м, перебивали для того, щоб розіп'ятий скоріше помер. Помер, і його зразу зняли з хреста. І взагалі, не, не тільки через суботу, взагалі за звичаєм у євреїв, а, страчений на хресті мав бути, мав бути знятий до кінця доби, до, до ночі. Тобто він мав би померти. А, ну, не приветствувалось, так, щоб він е, ночував всю ніч.
Угу.
Якби була так, ну, було таке розуміння, що треба зняти. І от е, Христа дійсно не встигли, е, так як вже свято, субота, е, Пасха заходила, е, якби це був будній день, можливо б ще б жінки там <laughs> якось порушили б, а тут саме що Песах, і жінки дійсно не встигли приготувати тіло. Тобто вони його зняли і, можна, якщо так сказати, без обряду поховали. Переносять, ну, значить, це допускалося, що обряд самого це приготувати, помазати смирною, миром, пахощами тіло і загорнути, що це все якби пере, мало, можна було переносити на інший день, сам обряд. Але саме поховання вже відбулося, тобто його ж поклали в гріб, поклали. Просто що не пройшла вся процедура цього бальзамування, якщо так е, сказати, але все одно ж поховали.
Угу.
І вони через це йшли на ранок уже.
Ясно. Дякую тобі, отче. Ну, цікаві сьогодні фрагменти і багато обговорили. Тож будемо, друзі, і надалі продовжувати вивчення Святого Письма. Ну, це цікаво і це дорогоцінно для нас. Будемо прощатися, отче. Отець Володимире, ти мене чуєш? Кажу, що будемо прощатись і говорити до побачення.
Бачите, в нас якась проблема технічна, отче нас не чує, тому, друзі, я з вами попрощаюся і скажу вам, що а, якась проблема, <laughs> ти не чув нас.
Я вже тут.
Як... Ми прощаємось, отче, прощаємось з нашими глядачами.
Да, тільки що під'єднався.
Угу.
Так. Хай Господь всіх благословляє і оберігає. На все добре.
Спаси Господи, друзі, ми все ж таки залишаємось на зв'язку, приходьте до нас завтра. До зустрічі!